Всіх вітаю! Це мій міні-курс про п'ятдесят відтінків гістаміну. Я так його назвала, тому що дійсно гістамін і проблеми, пов'язані з гістаміном, вони дуже різноманітні, вони мають дуже багато відтінків, дуже багато деталей, нюансів, в яких ми з вами зараз будемо розбиратись. Питання гістаміну і проблем з них пов'язаних – це, в принципі, юрисдикція алергологів, імунологів, але для загальної медичної спільноти і навіть просто пересічних громадян, які цікавляться питаннями здоров'я, ця інформація актуальна і цінна, тому що так чи інакше з проблемами гістаміну стикається кожен лікар у своїй практиці, просто він не завжди розуміє, що це проблеми гістаміну, і кожна людина на певному етапі свого життя, скоріш за все, зазнає ефектів підвищеного рівня гістаміну і навіть може не знати і не підозрювати, з чим це пов'язано, що робити, а для певної когорти людей ці проблеми стають дуже серйозними і викликають певні порушення зі здоров'ям, тому я вирішила для себе в першу чергу розібратися з цим питанням, дуже детально в це заглибилась і, відповідно, і для вас також хочу пролити світло і е, ясність в це питання. Зараз ви зрозумієте, чому. Інформація представлена з ознайомчою метою та не рекомендується до застосування в цілях самолікування, але ви можете це використовувати для профілактики і для підвищення вашої обізнаності. Хочу розпочати зі значення гістаміну в організмі. Що це взагалі за гістамін такий, навіщо він? Гістамін – це речовина, яка має багато функцій. Це активна біогенна сполука, тобто сполука, яка забезпечує життя. Він утворюється в організмі під час декарбоксилювання амінокислоти гістидину. Гістидин міститься в продуктах, які ми споживаємо з їжі, і в результаті відщеплення від нього частини утворюється молекула гістаміну. А, і від того, скільки гістаміну і гістидину в нашому раціоні, залежить певною мірою кількість гістаміну в організмі, але цей зв'язок не є суто лінійним, не обов'язково, що людина, яка їсть багаті гістидином продукти, матиме проблеми з гістаміном і не а, гарантує відсутність проблем з гістаміном маленьке споживання гістидину. Зараз ви зрозумієте, чому. А, гістамін – це тканинний гормон, тобто він виступає локальним менеджером в тканинах імунних реакцій, судинного тонусу, проникності цих тканин. Він вже на місці регулює метаболічні процеси, запальні, протидію інфекційним чинникам. Це біогенний амін, тобто життєво необхідна стратегічна речовина для нашого організму. Без гістаміну наш організм не може функціонувати. Проблема в тому, коли його стає забагато і він перевищує свої повноваження.
Гістамін є регулятор імунних функцій. Я спеціально написала регулятор. Не завжди він є активатор і посилювач імунних функцій, він їх регулює. В деяких ситуаціях він їх може навіть пригнічувати. Гістамін є ланкою неспецифічного імунітету, тобто загального, слугує для захисту організму від чужорідних субстанцій, інфекцій, бактерій, паразитів, грибків. Він є першою лінією оборони нашого організму від всього чужорідного, в тому числі того чужорідного, що ми зараз активно споживаємо з їжею, з алкоголем, все те, що не є природним, не є безпечним для організму, гістамін він перший, хто буде боротися з цими речовинами. І він також може виступати як нейромедіатор. Нейромедіатор – це речовина, яка приймає участь в обміні речовин нервової тканини, яка керує діяльністю і біохімічною активністю нервової тканини, головного мозку. Тобто гістамін може впливати на наш настрій, на наш психічний стан, покращувати його або погіршувати, і він відображається на наших нейропсихічних функціях. Значення гістаміну – це регуляція імунітету, це регуляція тонусу судин, проникності тканин, чи тканини проникні для різних речовин, чи ні, чи транспорт між тканини неактивний, м'язовий тонус, захист слизових, в першу чергу слизових, які контактують з оточуючим середовищем, це ротова порожнина, носоглотка, це слизова піхви, це слизова кишківника в тому числі, тому що кишківник контактує з зовнішнім середовищем. Ми отримуємо їжу з зовнішнього середовища, і місцем контакту є кишківник, і ця площа контакту дуже широка, і гістамін – це також фактор захисту слизових. Це медіатор алергічних реакцій різних, різного ступеню вираженості, це регулятор нервової діяльності. Гістамін також згущує кров, тобто він впливає на стан серцево-судинної системи, кровозабезпечення, серцево-судинних захворювань або їх відсутності, стану судин, кровопостачання мозку в тому числі, і всіх наших тканин. Звідки береться гістамін? Його виділяють тучні клітини. Українською мовою це опасисті клітини, російською мовою тучні клітки. І ми, коли вчились в інституті, ми їх частіше чули як тучні клітини. В міжнародній літературі вони називаються мастоцити, mast cells, також тучні клітини. Ось є а, зображення мастоциту, і а, він має, бачите, такі щупальця, антени, це рецептори. І ви бачите такі пухирці зелененькі на фіолетовому фоні, це гранули з гістаміном. І коли тучна клітина бачить в оточуючому середовищі загрозу, небезпеку, інфекційний або чужорідний агент, вона з цих пухирців виприскує гістамін для того, щоб гістамін міг боротись і захищати наш організм. І вони є таким, наче резервуаром з гістаміном. Які органи мішені для гістаміну? В принципі, гістамін впливає майже на всі наші органи і системи. На слизові сечостатевої системи. Це не тільки піхва, це ще й уретра, сечовий міхур. А це і порожнина матки також, тому що вона містить слизову і навіть вистілка наших маткових труб, в яких безпосередньо відбувається запліднення, також має рецептори до гістаміну і гістамінозалежна. І в маткових трубах також є слиз, продукцію якого підвищує гістамін. Тому наше запліднення неможливо без гістаміну, але гістамін може також втручатись і викликати безпліддя. Ідіопатичне, коли в жінки все нормально, в партнера все нормально, і ми не можемо знайти численними методами дослідження, аналізами, чому ж ця жінка не вагітніє, іноді це гістамін. Це слизова дихальних шляхів, носова, ротова порожнина, ротоглотка, це шлунково-кишковий тракт, імунні тканини, вони є майже усюди в нашому організмі, це лімфовузли, це лімфоїдна тканина кишківника, шкіра, дрібні капіляри, тобто дрібні капіляри, які живлять наші периферичні тканини, шкіру, голову, волосся в тому числі, щоб росло гарно, нервова система і крупні судини, навіть може впливати гістамін на великі коронарні судини, легеневі артерії, змінювати їх тонус і, відповідно, або покращувати кровопостачання, або навіть призводити до інфарктів, інсультів за рахунок набряку цих судин. Гістамін виділяється з мастоцитів у відповідь на різноманітні подразнення. Найінтенсивніший варіант масивного викиду гістаміну – це анафілактичний шок. Всі бачили в фільмах чи чули, що з'їв арахіс або якийсь алергічний компонент, миттєво людина червоніє, задихається і може навіть померти. Це алергічна реакція масивна, дуже швидка, з судинним колапсом за рахунок розширення судин. Дуже сильно розширюються судини, падає тиск, не забезпечується серце, легені, головний мозок, людина може навіть померти, якщо їй вчасно не нададуть о, швидку допомогу негайно. І це спровокується великим викидом гістаміну, одномоментним, дуже масивним, і він може бути летальним. Є менш інтенсивні, скажімо так, локальні варіанти викиду гістаміну. Це кропив'янка, коли на шкірі з'являються червоні п'ятна, які сверблять, які червоніють при контакті з якимось подразником або вживанні певних продуктів. А це закладеність носу і горла, тому що підвищується продукція захисного слизу, який теоретично в нормі нас повинен захищати. Але коли його стає забагато, це теж створює певний дискомфорт, ми не можемо нормально дихати, нормально розмовляти. Це посилення шлункової секреції, В шлунку може бути дискомфорт, може бути посилення викиду ферментів травних, діарея або навіть діарея, яку ми можемо не розрізняти. Тобто людина не бігає в туалет кожні десять хвилин, вона не сидить на унітазі весь день, але, наприклад, вона мала один акт дефекації в день, а тепер має три-чотири. Вона ще не буде це розглядати як діарею, але в неї вже є почащення дефекації. Свербіж та набряк слизових, носа, ротової порожнини, піхви, уретри, сечового міхура, вегетосудинні прояви, тобто запаморочення, мушки перед очима, коливання артеріального тиску, якісь незвичні відчуття, погане самопочуття, погане кровопостачання внутрішніх органів, всі якісь такі незрозумілі судинні скарги, пов'язані з неадекватною реакцією судин, з їх розширенням під дією гістаміну. Такі прояви тою чи іншою мірою колись на певному етапі життя в різних ситуаціях спостерігались у кожного з нас, але в деяких людей це стає дійсно проблемою, коли постійно є шкірні прояви, коли постійно є закладеність носу, горла, людина має знижений голос, вона не може нормально розмовляти, їй треба зранку відкашлятись, просморкатись, і тільки до обіду вона може вже нормально розмовляти. А це різноманітні дивні скарги з боку шлунково-кишкового тракту, почащений якийсь стілець, якийсь біль, здуття, набряк слизових і свербіж. Часто я от гінеколог, до нас приходять жінки, які скаржаться, що в мене є свербіж у піхви, мене щось турбує, в мене якесь запалення, а в неї ідеальні мазки, ідеальні аналізи, ідеальний бакпосів, тобто ну немає інфекції жодної в цієї жінки. Так само і з циститами, ну вже і мочу сіяли, і досліджували, і що тільки не робили, вживали антибіотики, звичайно, вони не допомагають, тому що це не інфекційний фактор. І такі жінки, вони ходять колами по гінекологам, урологам, лікуються, і такі свічки, і сякі, нічого не допомагає, і ми часто їх навіть вже розцінюємо як пацієнтів психолога чи психіатра, тому що нам здається, що в жінки ну, не може там її нічого турбувати, там все просто стерильно, там ідеальна мікрофлора, вона каже, мені свербить, мені зудить, мені болить, воно там червоне, мені дискомфортно, я не можу жити статевим життям, я не можу пісяти, я бігаю пісяти. І все це може бути пов'язане з гістаміном, тобто жінка не хвора, і це не ми погані лікарі, що ми не можемо їй вилікувати цистит або вагініт. І згідно статистичних досліджень, біля п'яти або навіть десяти відсотків загальної популяції, тобто серед всіх людей, страждає синдром надмірної активації опасистих клітин з підвищенням рівня гістаміну і наявністю різних характерних для нього проявів, що може погіршувати якість життя і викликати певні дискомфорти, викликати ходіння по колу різних лікарів. І в світовій літературі цей стан називається МКАС – Mastocyte Activation Syndrome.
Синдром активації мастоцитів – це гетерогенна, тобто представлена дуже різноманітними проявами і станами група захворювань, яка має клінічні симптоми, характерні для вивільнення медіаторів тучних клітин при їх надмірній активації. Гетерогенна, саме тому я і знімаю цей міні-курс, тому що дуже різноманітні прояви, дуже важко їх якось віднести до певної проблеми, до певного органу та системи, знайти лікаря, який саме цим займається, і люди можуть жити з цим роками, десятиріччями, мати ці скарги, ходити колами, шукати ліки, шукати спеціаліста, і навіть спеціалісти не будуть розуміти, що коїться, тому що цей синдром, він новий, він недостатньо досліджений. В інституті, наприклад, ми його не вивчали, хоча я закінчила інститут не так вже і давно, сім чи вісім років тому, в дві тисячі шістнадцятому році закінчила інститут, тобто сім, майже вісім років тому я закінчила інститут, і тоді ми його ще не вивчали. Тобто це достатньо така нова інформація, вона ще не пішла в широке застосування, і лікар теж абсолютно професійний може не зрозуміти, з чим це пов'язано, тому що людина приходить і вона розповідає дерматологу про шкіру, гінекологу про зуд у піхві, урологу про цистит, і кожен, звичайно, лікує це як свою патологію. І а, рідко коли ми повністю збираємо весь анамнез і можемо подумати, що, можливо, це в людини просто гіперактивація тучних клітин, що в неї надлишок гістаміну, і всі її органи системи на це реагують, а зовсім в неї немає ніяких хронічних інфекцій, наприклад. МКАС буває різний, первинний – це мутація клонування тучних клітин, вторинний, ідіопатичний, взагалі не зрозуміло, звідки береться. Це вже інформація для спеціалістів, якщо вам цікаво, це можна пошукати і вивчити. Ми на цьому не будемо зупинятися, тому що нам це не дає ніякої практичної інформації. Чим загрожує синдром гіперактивації опасистих клітин, високий рівень гістаміну? А ось такі стани асоційовані з підвищенням рівня гістаміну і гіперактивністю мастоцитів. Я раджу звернути увагу всім, хто має такі стани, або мали колись, або мучиться з цим довго, лікується, не може зрозуміти, де кінець і край в цих, цих скарг. Я раджу додивитись до кінця, звернути увагу, тому що, наприклад, постійні алергічні нежиті, риніти, синусити, якісь постійно алергічні прояви з боку ротоглотки, астма, на шкірі проблеми, кропив'янка, нейродерміт, ангіоневротичний набряк, тобто такий виражений набряк, коли людина прокидається або щось з'їсть, в неї одразу набрякає обличчя чи живіт набрякає і збільшується в розмірі. І не зрозуміло, з чим це пов'язано. Коли є непереносимість певних продуктів, вас сипле після продуктів, вздуває живіт або болить шлунок, підвищується а, частота пульсу, це а, харчова непереносимість також може бути пов'язана з вивільненням гістаміну від цих продуктів. Це атопічний дерматит, взагалі атопіки, алергіки, у вас однозначно є проблема з гістаміном.
Ті, хто має хронічні бактеріальні та грибкові інфекції, тому що вони будуть провокувати, як будь-яка інфекція, викид гістаміну, і скарги гістамінозу, вони дуже схожі на скарги при кандидозі. Свербіж, почервоніння, набряк – це дуже схоже на кандидозну інфекцію, і дійсно кандидоз є провокатором вивільнення гістаміну. Це різні інфекції, це паразитарні інфекції, вірусні, проблеми з венами, запальні захворювання кишківника, неспецифічний виразковий коліт, синдром роздратованого кишківника, хвороба Крона, бульозний дерматоз, розсіяний склероз, проблеми з кишківником, ревматичні проблеми, ревматичний артрит, постійний больовий синдром якийсь незрозумілий, постійні стреси, міокардіальна проблема, інфаркти, серцево-судинні захворювання, атеросклероз, лім... також ангіогенез дуже активує гістамін. Якщо у вас є судинні пухлини, ангіоми, або ви бачите, що у вас по тілу з'явилася раптово дуже велика кількість таких червоних плямочок, таких як розширених судин, це також може бути пов'язано з високим рівнем гістаміну, якісь алергічні такі проблеми. І навіть онкологія, вони певною мірою можуть бути пов'язані з високим рівнем гістаміну, з гіперактивацією тучних клітин, тому я вам рекомендую дивитись далі. В слідуючому році я розкажу, як а, саме буде проявлятись детально високий рівень гістаміну на різні органи системи, як це буде впливати, і ви зможете все ж таки проаналізувати, чи вас це стосується, чи не стосується, і якщо стосується, і ви давно шукаєте відповідь на свої питання, що з вами не так, що вам лікувати, до якого лікаря йти, можливо, цей курс пролє вам світло на вашу проблему, і ви нарешті неї позбудетесь, чого я всім і бажаю в кінці цього курсу.